тридцятого вересня вже дві тисячі двадцять третього року. І ми бачимо поле ріпачку, або це свіріпа на самому ділі. Але мені здається, ріпак. І я думаю, що камера дуже гарно пот-, повинна передавати гул. Такі тут у нас ще є артефакти. Знімаю на телефон, камери нема. Гектарів десять його тут. Такого щастя. Інші поля вже давно убрали. Кукурудза стоїть не обмолочена. Це заради доказу того, що це саме кінець вересня. Не розумію я, чи це свіріпа, чи це ріпак, воно все дуже таке схоже. Може і свіріпа. У них дуже подібні квітки, бо це все хрестоцвітні. Ну, ото точно не медоносна бджола. Оце зараз на квітці. Це щось дуже на це схоже, але ні. А ось медоносна бджола. Інша місцина там, де бджоли можуть поживитися, це ось такі паї. Тобто пай три гектара, тут він, можливо, і менший трохи, який заріс соняшником. Не знаю, чи є там бджола, чи нема, нема можливості підійти. Сьогодні ще й прохолодно. Але ось таке. Нагадую, це вже друге жовтня. Також знімаю на телефон. А це вже третє жовтня. І це те, чим живиться також наша бджола зараз. Літають бджілки.
Це наше поле фацелії, яка висіялася другий раз. До речі, фацелія вже є в продажу. Насіння фацелії — це сорт. Це сорт Аліна. Насіння фацелії з гарною схожістю. сто п'ятдесят гривень кілограм. Відправка будь-яким перевізником. Нова пошта, Укрпошта. Як, як забажаєте. До чотирьохсот кілограмів з гектару дає медопродуктивності. Друзі та колеги, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного збору бджіл в зиму. Ми зараз цим і займаємося. У нас прохолодно тепер, немає спеки. Ідеальна погода для збору бджіл на зиму. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.